Оглядини – це традиційний обряд, поширений у багатьох слов'янських культурах, зокрема в Україні. Він пов'язаний із процесом сватання та укладення шлюбу. Під час оглядин родина нареченого відвідувала дім нареченої, щоб оцінити її господарські здібності, житлові умови та загальний рівень життя сім'ї. Обряду часто сприяла сваха, яка виступала посередницею між родинами. Як проходив обряд оглядин? Підготовка. Родина нареченої заздалегідь готувала дім до візиту, демонструючи порядок, достаток і вміння дівчини вести господарство. Наречена мала виглядати найкраще, аби справити враження на гостей. Візит родини нареченого. До хати приходила родина нареченого, зазвичай батьки, родичі та сваха. Вони оглядали господарство, майно та спілкувалися з майбутньою нареченою. Сваха часто відповідала за дипломатію, вона хвалила дім нареченої, говорила компліменти, а також допомагала врегулювати будь-які незручні моменти. Обговорення деталей шлюбу. Під час оглядин вирішувалися питання приданого, майбутнього місця проживання молодят та інших матеріальних аспектів. Якщо обидві сторони були задоволені, обговорювали дату весілля та інші організаційні моменти. Завершення обряду. Успішні оглядини завершувалися святковою вечерею, яка символізувала злагоду між родинами. Якщо одна зі сторін не була задоволена, обряд міг завершитися відмовою. Роль свахи в оглядинах. Сваха була ключовою фігурою, яка допомагала зблизити родини, уникнути конфліктів і створити сприятливу атмосферу для переговорів. Її красномовність і досвід у спілкуванні ставали важливими елементами успішного сватання. Сьогодні обряд оглядин більше носить символічний характер, але в деяких регіонах України традиція збереглася, адаптуючись до сучасних реалій.